Які факти можуть заперечити ідеї крайніх правих ідеологій, що фокусуються на біологічному детермінізмі і вважають, що гени або походження визначають долю людини? А також ідеї крайньо лівих, які відкидають роль генетики, наголошуючи виключно на вихованні, стверджуючи, що саме воно формує поведінку людини. Уявімо ситуацію: дві людини мають на 100% однакові гени, наприклад, через клонування у майбутньому чи як однояйцеві близнюки. Однак вони можуть мати різні долі, одну з них можуть спіткати випадкові події, наприклад, нещасний випадок, або ж вони матимуть різну кількість дітей. Це ставить під сумнів ідею, що гени повністю визначають шанси на виживання та успіх. Аналогічно, цей приклад підважує основи расизму, нацизму чи етнічного націоналізму, які вважають генетику вирішальним фактором поведінки та виживання. Тепер погляньмо на виховання. Уявімо, що в майбутньому стане можливим завантажувати однакову пам'ять та знання у двох різних людей. Але якщо одна з них загине через випадковість, а інша виживе, це також ставить під сумнів ідею, що виховання є вирішальним чинником. Це виклик і для ідеологій, які ставлять виховання вище за генетику, наприклад, гендерної ідеології. Таким чином, робити акцент лише на генах чи вихованні або навіть на їх комбінації недостатньо. Зовнішні обставини, що включають непередбачувані випадковості, також грають величезну роль. Тому ідеалізувати успіх чи оцінювати людей лише на основі одного з цих факторів неправильно. Це вказує на необхідність враховувати всі три ключові аспекти. Перше – гени, як основу потенціалу. Друге – виховання, як фактор реалізації цього потенціалу. Третє – обставини, як зовнішній вплив, що може сприяти успіху або перешкоджати йому. Будь-яка ідеологія, яка базується на переоцінці лише одного з цих чинників, ігнорує складність реального життя. Далі ми детально обговоримо, чому поєднання генів, виховання та обставин створює цілісне розуміння людського досвіду. Розглянемо кожен аспект детальніше. Чи гени повністю визначають шанси на виживання та поведінку? Роль генів. Гени – це основа, яка формує фізіологію, здібності та певні схильності особистості. Вони визначають багато важливих рис, таких як колір шкіри, зріст, схильність до певних захворювань тощо, але вони не діють у вакуумі. Люди з однаковими генами, наприклад, однояйцеві близнюки, можуть мати різні долі через вплив середовища.
Гени не можуть враховувати випадкові обставини, наприклад, аварії, хвороби або соціальні умови. Як це спростовує расизм, нацизм та інші ідеології? Расизм, нацизм і етнічний націоналізм базуються на ідеї, що генетика є основним і вирішальним фактором для поведінки, здібностей та вартості людини. Це неправильно, оскільки, перше, генетична різноманітність між людьми однієї етнічної групи може бути більшою, ніж між різними групами. Друге, соціальні умови мають величезний вплив на поведінку та успіх. Наприклад, люди з різних культур можуть демонструвати різні навички та цінності через виховання, а не гени. Третє, випадковості, такі як хвороби, війни, бідність, можуть кардинально змінити життя людини, незалежно від її генетичного потенціалу. Висновок щодо генів. Гени створюють основу, але вони не є єдиним або абсолютним чинником, який визначає поведінку чи шанси на виживання. Чи виховання є вирішальним фактором? Роль виховання. Виховання та соціальне середовище визначають, як людина використовує свій генетичний потенціал. Наприклад, освіта, доступ до ресурсів і можливості впливають на розвиток здібностей. Культура формує мораль, цінності та соціальні навички. Чи виховання має межі? Навіть якщо люди мають однакове виховання, вони можуть поводитися по-різному через генетичні відмінності, наприклад, різна реакція на стрес чи схильність до агресії, або через випадкові події, наприклад, різні життєві ситуації. Висновок щодо виховання. Виховання грає вирішальну роль у формуванні особистості, але воно не може повністю визначити поведінку чи успіх людини. Чи випадковість є вирішальним фактором? Роль обставин і випадковостей. Випадкові події можуть мати величезний вплив на життя людини, наприклад, народження в багатій чи бідній родині, доступ до освіти, вплив війни чи стихійного лиха. Навіть у найкращих умовах і з найкращими генами успіх може залежати від удачі. Чому це важливо для оцінки людей? Перше. Неможливо передбачити майбутнє. Людина з великим потенціалом може не реалізувати його через зовнішні фактори.
Друге. Невизначеність показує, що будь-які ідеології, які базуються на абсолютній оцінці людей за одним критерієм, таких як генетика, виховання чи досягнення, є несправедливими та обмеженими. Висновок щодо випадковості. Обставини можуть бути настільки непередбачуваними, що жодна ідеологія, яка ігнорує роль випадковостей, не може бути справедливою. Як поєднати гени, виховання та обставини? Комплексний підхід. Перше. Гени – це фундамент, який визначає потенціал людини. Друге. Виховання – це інструмент, який дозволяє розкрити або обмежити цей потенціал. Третє. Обставини – це те, що формує унікальний життєвий досвід і може змінити життя людини незалежно від генів чи виховання. Ідеалізація одного фактора є неправильною. Генетика без врахування виховання і обставин не пояснює складності людської поведінки. Виховання без врахування генетики і випадковостей не дозволяє врахувати індивідуальні особливості. Ігнорування випадковостей робить будь-яку систему оцінки успіху чи вартості людини несправедливою. Як це протиставити гендерній ідеології або іншим соціальним концепціям? Гендерна ідеологія, яка акцентує на вихованні, може ігнорувати генетичні схильності, наприклад, певні поведінкові риси можуть бути частково генетично детерміновані, такі як агресія чи емоційність. Але й біологічний детермінізм, який вважає, що біологія – це доля, не враховує, що соціальні умови формують гендерні ролі. Важливим є знайти баланс. Розуміння людини має враховувати як генетику, так і середовище і непередбачувані обставини. У цьому сенсі жодна ідеологія, яка фокусується на одному аспекті, не може бути повністю адекватною. Головний висновок: правильний підхід до розуміння людської поведінки та оцінки успіху полягає у врахуванні трьох факторів разом. Гени дають потенціал, виховання допомагає або заважає розкрити цей потенціал, обставини, включаючи випадковості, визначають, як цей потенціал реалізується. Будь-яка ідеологія чи оцінка, яка ігнорує один із цих факторів, є однобічною та несправедливою. Людський досвід – це результат складної взаємодії цих трьох чинників. І лише розуміння їхньої рівноцінної ролі може створити більш об'єктивний підхід до оцінки людей та їхніх можливостей.